Всім гарного дня, і до нас залітає на продаж Lexus ES 350 3.5, газ, бензин на автоматі, в гарній комплектації, в гарному стані, чорний, тонований, на оригінальних легкосплавних дисках, повний хромпакет, автомобіль від першого та єдиного власника, повністю обслугований, все працює без нарікань, дійсно автомобіль вартий вашої уваги. Готовий до будь-яких перевірок на любому вашому СТО. Просто перегляньте на цей салон. Світленька шкіра в гарному збереженому стані, все чистенько, охайно, не дивлячись на рік. Стан стелі, є два люка, стан дверних карт. Як я вже казав, безключовий доступ на всі двері. Подивіться на стан сидінь водія. Все дійсно в непоганому стані. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, електрорегулювання керма, парктроніки, повне мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, гарна мультимедіа з навігацією, з підтримкою камери заднього виду. Все повністю по автомобілю працює, старт-стоп. Також двигун у нас вже запущено, працює він гарно, ні чеків, ні помилок, нічого не горить. Легендарний двигун, працює просто ідеально. Коробка також працює без нарікань. Просто подивіться на стан салону, дійсно гарний автомобіль, доглянутий. Видно, що власник не жалів автомобіль кошти, обслуговував його як треба. Тому дуже цікавий варіант. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.